І так, завершився третій цикл роботи двигуна. Ось у нас температуру набрала вітрина під викладкою, нагадую, мінус 15. Над викладкою все ті ж 4 там з невеличким хвостиком мінус. Таким чином видно, що вітрина працює, працює ефективно, двигун працює тихо, чути з відео добре, що він працює тихо з попередніх відео. Крім того, користуючись нагодою, слід зауважити, що така техніка, а саме морозильні вітрини, незалежно від форми їх виконання, чи то ларі, чи то от такого плану вітрини, не призначені для роботи в режимі апарату шокової заморозки. Тобто класти у таку вітрину, навіть якщо вона вже нахолоджена і там високий мінус, мінус 15, мінус 20, не варто класти в таку вітрину продукцію кімнатної температури, особливо у значних розмірах. Там щось невеличке підкинути, нічого страшного, але якщо покласти в таку вітрину великий шматок м'яса сирого, м'якого, кімнатної температури, то дана вітрина буде працювати на ізнос, що називається. Тобто мотор такої вітрини, чи ларя, наприклад, морозильного, мотор буде для того, щоб охолодити такий шматок продукції, чи там кілька кілограм напівфабрикатів, котлет яких-небудь кімнатної температури. Для того, щоб охолодити такий об'єм, агрегат буде працювати понаднормово, без пауз, і це може призвести до аварійного спрацювання теплового запобіжника у моторі. Тобто мотор зупиниться, і поки масло всередині мотору не набере кімнатної, знову ж таки, температури, він не запуститься. Відповідно, цей процес охолодження мотору, навіть що б ти йому не робив, ганчірками мокрими не обкладав, не обдував кондиціонером, мотор швидше, ніж за 10-15 годин не вихолоне до температури, до кімнатної, коли відключається тепловий захист. Відповідно, за 10-12 годин уся продукція, яка на той час, на час аварійного спрацювання захисту мотора буде лежати у вітрині, вона відповідно розтане. І доведеться в спішному порядку шукати Це найчастіша помилка при роботі із морозильною технікою. Звісно, якщо це нова вітрина, якщо це новий ларь морозильний, то можна там підкидати якісь там кілька кілограм тих пельменів чи кілька кілограм сирого м'яса, нічого страшного, там апарат, агрегат, який нагнітає фреон, новий, не спрацьований ще, і нічого страшного з ним не відбудеться. Але от в таку вже беушну вітрину чи беушну техніку не варто цього робити. Тобто товар завантажується уже охолодженим, уже замерзлим і у наморожену зі зниженою температурою вітрину.